Доброго дня! Зараз покажу вам приспособу, в якої я, в якої я варю трубки алюмінієві. Беремо обичний кутник. Зараз даже скажу вам розміри. Так, розміри його. Довжина у нас десять сантиметрів, десять з половиною. Е, значить, длина кута тридцять п'ять міліметрів. Вікно, яке я тут вирізав, два, ну, можна два з половиною сантиметра. Потім беремо такий, е, таку шинку беремо, щоб вона перекрила наш кутник. І приварюємо з нахилом отаких дві, два кусочка металу. Тут ми робимо, приварюємо гайку. Ну і тут так само на шість. І маємо таку приспособу.
Папа,
Зажимаємо, що?
папа, там пацана мама прос...
Потом, синок, щас. Щас я виключу. Так, ну ось до. Ось до ми піджали. І все. У мене був один случай, варили трубку, і вона просто отак упала. І це я тільки починав варити. І тут так само знизу, знизу болт піджимає це все діло. О, і ми маємо,
Папа, мама питає, тобі є гроші на яйця?
і ми, і ми маємо два кусочка, які повністю прилягають друг до дружки. Тут ще треба виставити. Ну і саме, сам железо, саме железо, воно являється таким теплоотводящим матеріалом. Все, залишається включити сварку і все це діло обварити. Ну там, естественно, як пройшли ми одну сторону, чуть-чуть відкрутили, провернули. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.